Новобудови серед старовинних споруд історичного центру Чернівців, наче більмо на оці. Забрати неможливо, а змиритися ще важче. Меморіальну дошку на честь загиблого на сході бійця двадцятирічного Костянтина Лук'янюка відкрили у Глибоцькій школі. Чернівці сьогодні відзначали День примирення, згадували, молилися та дарували маки. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Буковинці, як і загалом українці, з восьмого травня розпочали нову традицію святкування перемоги над нацизмом у Європі. Відтепер цей день пам'ятатимуть як День пам'яті та примирення. Чому День перемоги отримав нову назву і яка причина, що відзначатимуть його вже з восьмого травня, в сюжеті Ольги Андрійської.
Червоні маки і молитва за примирення. Ці люди зібралися у надзвичайно важливий день для всієї Європи і для України. Протягом попередніх двадцяти чотирьох років наша держава відзначала дев'ятого травня День перемоги за радянським зразком. І ось вперше за указом президента українці відзначатимуть цей день як День пам'яті та примирення.
Починаючи із кінця Другої світової війни, європейські країни, Франція, Великобританія відзначають восьме травня саме як День пам'яті та примирення, а не як День перемоги. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли фельдмаршал Кейтель від імені Німеччини підписував капітуляцію в передмісті Берліна, це була пізня вечірня година восьмого травня за берлінським часом. В цей час у Москві вже була пізня нічна година дев'ятого травня.
Це наблизить нас до європейських традицій і допоможе пам'ятати власну, а не чужу історію, вважають буковинці.
На мою думку, це дуже доречно, адже в моїй сім'ї мій дідусь пішов воювати в польську армію. Бабуся була зв'язківцею УПА. В неї її рідний брат загинув, будучи в армії УПА. Вони так само загинули за свою країну, за свою Україну. І разом з тим дуже прикро, що ми не знаємо своєї історії.
Національною трагедією називають Другу світову війну для України. Тоді українці змушені були воювати проти своїх братів.
Українці воювали по дві сторони, тому що в них не було другого виходу. Тобто ті, хто були мобілізовані до Червоної армії, звісно, вони воювали на боці Радянського Союзу. В сорок першому році, коли прийшли німці, видавалося, що от прийшли визволителі вже від сталінського режиму, але виявилося, що вони теж прийшли виключно за е, українським ресурсом – люди, хліб.
Саме з цієї причини слово «примирення» відтепер буде ключовим під час відзначення цього свята.
Так, я рахую, що треба примирення. Це вся радянська система влади була спрямована на те, щоб Що герої – це воїни, це, це солдати радянської армії, а воїни УНУПА – це, звичайно, ті, хто колабораціоністи, ті, хто співпрацював з нацизмом і так далі. Ну, ми знаємо історію, що, що люди віддавали своє життя за Україну, вони хотіли просто незалежної України.
Якщо ми хочемо бути християнами, ми повинні мати мир між всіма. Європа нам показує сьогодні приклад миру між усіма воїнами, які приймали участь у війні. І ми, православні, повинні підтримати це, тому що це те, що Бог дав нам мир.
З року в рік до організації таких заходів долучається все більше молоді.
Я прийшов відзначити сімдесятиріччя перемоги над німецькими фашистами.
Аби все більше людей пам'ятали цей день, громадські активісти дарували перехожим маки пам'яті.
Сьогодні день, коли вся Європа і українці згадуємо всі ті жертви, які понесло людство. Це не повинно повторитися. І той мир, який сьогодні відвоюють наші хлопці на Сході, повинен бути міцним, стабільним і нарешті настати.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Згадували сьогодні всіх героїв, що біля пам'ятника героям Буковинського куреню. Постать Архангела Михаїла в українському народному одязі уособлює тисячі свідомих буковинських патріотів України, які виборювали свободу і державну незалежність для своєї батьківщини. Біля цього пам'ятника зібралися представники міської та обласної влади, депутати, громадські активісти, молодь, аби вшанувати їх пам'ять, помолитися та покласти квіти. Ветеранів Другої світової війни та учасників антитерористичної операції нагородили почесними грамотами. Вручення відбулося під час урочистостей, присвячених Дню пам'яті примирення з нагоди перемоги над нацизмом у Європі та завершенню Другої світової війни. Гостей заходу привітав голова обласної державної адміністрації Олександр Фещук.
Героїчні приклади того часу є прикладом для молодого підростаючого покоління. Я хочу щиро подякувати всім тим, і особливо ветеранам, головам рад ветеранських організацій, які і до сьогоднішнього дня приходять в заклади освіти, працюють з молоддю і піднімаєте їм бойовий дух патріотизму.
Для присутніх ветеранів та буковинських бійців із зони АТО влаштували концерти з народними піснями, також вшанували пам'ять загиблих буковинців у зоні АТО хвилиною мовчання. Меморіальну дошку на честь загиблого на сході бійця двадцятирічного Костянтина Лук'янюка відкрили у Глибоцькій школі. Кошти на пам'ятний знак зібрали школярі навчального закладу, депутати селищної ради та громадські активісти. Контрактник Костянтин Лук'янюк на сході був п'ять місяців, загинув у серпні, потрапивши під обстріл терористів під час оборони блокпосту поблизу Луганська. Ще одну меморіальну дошку завтра за кошти громади відкриють у школі села Горбівці Глибоцького району на честь найстаршого айдарівця – п'ятдесятичотирирічного розвідника Іллі Василаша. Бійця добровольчого батальйону «Айдар» називали дідом за поважний вік та військові навички, здобуті в Афганістані, яким навчав молодших бійців. Загинув Ілля Василаш влітку поблизу Луганська, потрапивши під обстріл терористів, прикриваючи саперів, які розміновували міст.
Постачальник цукру для чернівецьких дитячих садочків знайшовся. Тендерний комітет міської ради визначив переможця ТОВ «Олбірос Корона», з яким уклали договір на постачання цукру в дошкільні установи міста протягом червня-грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на загальну вартість понад шістсот тисяч гривень за ціною одинадцять гривень тридцять копійок за кілограм, повідомляє сайт міської ради. Нагадаємо, через відсутність заявок від підприємців два тендери на постачання цукру в дитсадки провалилися. Виник дефіцит, тимчасово підсолодили дитяче меню благодійники, закупивши дві тонни цукру на місяць. Наче більмо на оці, чернівецькі забудовники зводять будівлі в історичній частині міста, не зважаючи на встановлені правила. Як новобудови виглядають серед старовинних споруд та що із ними робити? Далі в сюжеті.
Пані Людмила проживає на вулиці Богдана Хмельницького із самого дитинства. Вона добре пам'ятає, як тут все змінювалось впродовж років. На місці, де зараз звели нову будівлю, раніше був оптовий продуктовий магазин. Мешканка обурена, бо на місці крамниці з'явилася неохайна споруда, яка нині стоїть пусткою.
Много лет уже затянувшаяся стройка. Неизвестно, что там будет находиться. Эта э, конструкция незавершенная совершенно не вписывается в дома исторического значения. Совершенно. Я отрицательно отношусь.
Не менш негативно до новобудови ставиться і Віктор. Він живе навпроти нової споруди. Будинок йому не заважає, та все ж рішення архітектора йому не до вподоби.
Воно портить всю архітектуру нашу. Що це? Побудували і стоїть тут, не, не зрозуміло, що це за приміщення.
Не менше розмови навколо будинку, що на вулиці Петра Сагайдачного. Новобудова вже встигла вразити чернівчан. Спеціалісти кажуть, вберегти історичні Chernivtsi від недоречних споруд можна. Треба лише зробити більш жорсткими правила проєктування.
Спрощується кількість і перелік документів, які подаються для здачі в експлуатацію таких об'єктів. І сьогодні, ну, сучасний рівень законотворчества і тих законодавчих актів, які пропонуються, вони навпаки не сприяють збереженню культурної спадщини в історичних ареалах, а саме через спрощення погодження таких процедур.
Забудовники ж вправно такою системою користаються, а коли вже будинок зведений, зворотнього шляху немає, адже спеціального закону поки не існує. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Понад сто країн світу відтепер відкриті для чернівчан. Завдяки програмам стажування за кордоном може побувати кожен. Для цього треба лише мати більше вісімнадцяти років та хоч трохи знати англійську мову.
Настя кілька років тому брала участь у стажуванні за кордоном. Такий досвід згадує із задоволенням.
Моє стажування проходило на Турецькій Республіці Північного Кіпру. Це невизнана країна у світі, і трошки її можна порівняти тепер уже з нашим Кримом. Ну, я так згадую і переписуюся зі своїми іншими волонтерами, то дуже такі позитивні відгуки.
І всім дуже сподобалося.
Щороку в світі близько двадцяти тисяч людей користуються закордонними програмами стажування.
Я їздила в Туреччину, місто Коджаелі. Організація забезпечувала проживання. Ми проживали з дівчатами з мого проекту в гуртожитку всі разом. І також забезпечувалося одноразове харчування.
У Туреччині Анна працювала в реабілітаційному центрі. Разом з іншими волонтерами навчала дітей з синдромом Дауна англійської мови. Каже, що після стажування бачить світ по-іншому.
Ти розумієш, що немає кордонів між культурами, немає кордонів між країнами. І повернувшись сюди, ти розумієш, що в тебе ну, кругозір досить широко відкрився, і ти хочеш пізнавати все нові і нові культури.
В Україні міжнародна організація АЙСІК працює більше двадцяти років. За останній час здобула популярність і в Чернівцях. Стати учасником програми може будь-яка повнолітня людина з достатнім рівнем англійської мови. Стажування собі можна обрати будь-яке.
AIESEC дуже багатогранна організація, тому ми пропонуємо стажування двох типів, як і волонтерські, так і професійні. Соціальне стажування тисяча вісімсот гривень, професійне три тисячі гривень. Ці внес... ці... Це благодійний внесок в розвиток організації, і всі ці гроші йдуть на прийом тих стажерів, які приїздять до нас.
За шістдесят сім років існування до організації АЙСІК приєдналися понад сто країн світу. В Україні вона представлена в двадцяти одному місті. Ольга Андрійська, Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Мультяшна багатоповерхівка прикрашає один із житлових кварталів у Чернівцях. З бетонних панелей дітлахам і дорослим посміхаються улюблені герої з мультфільмів. Дружно розфарбовували під'їзд будинку самі мешканці. Тепер від прохань сусідів зробити щось схоже й собі немає відбою.
Африканські пальми, жираф та папуга чи усміхнене левеня. Проходячи повз незвичну багатоповерхівку, школярі не можуть втримати радості, згадуючи улюблені мультики.
Ці, ці малюнки мені дуже на дитинство нагадують, і вони такі гарні. Аж хочеться в дитинство повернутися і дивитися кожен день.
Прикрасили похмуру багатоповерхівку героями з мультфільмів на прохання дітлахів цього під'їзду, каже тутешня мешканка Ірина Гринчук. Малечі тут не бракує, а от місця, де погратись обмаль. Творили атмосферу радості дружно усі мешканці. Матеріали купували за власні кошти із фасадними фарбами, щоб малюнки довше звеселяли око, допомогли й місцеві комунальники.
Розфарбували під'їзд, дуже сподобалося, вирішили розфарбувати повністю весь перший поверх. Знайшли фарбу, пензлики, почали малювати, долучалися всі. Ескізи малювала я, розфарбовували всі, вплоть до дідусів з бабусями, навіть діти долучалися.
На цьому мешканці веселої багатоповерхівки не зупинились. Облаштували місце для дитячих ігор і змайстрували клумби.
Клумбочки зробили різні, от як ви бачите. В цьому році корзинку зробили до Пасхи, зробили дитячий майданчик такий, наскільки у нас було можливості.
Дітям весело тут. Вони навіть на площадку не йдуть, а тут граються.
Тепер доглядають за своїми творіннями, підфарбовують малюнки, далі хочуть розфарбувати стіни усередині під'їзду. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього лише доброго, миру та злагоди.